Привіт! Якось мені задали питання, я б хотіла трішки його розкрити. Питання звучало так: як навчитися прямо казати про свої почуття і бажання, коли людям це не подобається? І я б хотіла трішки, можливо, це, якщо вам відгукується і для вас це актуально, трішки поділитись своїм баченням і позадавати питання, щоб ви трішки порефлексували. Можливо, це якось вам допоможе. Як перше питання, яке мене цікавить в даному місці, яким саме людям ви хочете казати про свої почуття і бажання? Які це люди? Бо м- людям не подобається яким? Людям прохожим на вулиці чи якимсь близьким все ж таки людям. Це одне питання. Інше. Що ви хочете отримати від цих конкретних людей? Що хочеться? Ви потім можете взяти більше часу для себе і прямо от позаписувати, що вам відгукується, що перше приходить, коли ви так себе запитуєте. Наступне, що означає людям не подобається? Що це для вас означає? Як ви розумієте, що людям не подобається? Що з ними відбувається? Вони лякаються, зляться, втікають, я не знаю. Як ви зрозуміли, що це не подобається? І що відбувається з вами, коли люди от показують вам, і ви це бачите, що не подобається, що їм це не підходить? Як? Що це означає? Перше, і як ви відчуваєте себе наступне? Ви відчуваєте себе покинутим, самотнім, знеціненим, приниженим, непочутим, непобаченим. Що з вами відбувається в цьому місці?
Коли ви напишете чи, чи подумаєте, і вам прийде, що з вами відбувається, спробуйте от трішки так е, подивитися на ціле своє життя і де ви так себе відчували і з ким. Що вам от перше приходить? От де такий досвід у вас уже був? Де ви там були непочутим, непобаченим, знеціненим, відкинутим, будь-що. Що ви хочете отримати, чого не вистачає саме від тих людей, про яких ви зараз згадали? Що хотілося б від них? Від саме тих людей. Це може бути мама, тато і інші значимі для вас люди. Отже, часто ми, не помічаючи, хочемо від навколишніх людей те, чого вони нам дати не можуть. Бо не являються насправді тими фігурами, які нам мали б це дати з наших відчуттів. Не ті фігури, в яких ми чогось не добрали колись. Це може бути, як я говорила, мама, тато і інші значимі для нас люди. Тому в даному випадку я б досліджувала, що ж я все ж таки не отримала від значимих людей і очікую зараз від навколишніх людей, з якими я зараз. А потім є два варіанти розвитку ситуації. Перше – це спробувати отримати те, чого не вистачало. Тільки вже від тих людей, з якими насправді, від тих фігур, від яких не вистачає. Спробувати, якщо є така можливість. Якщо ж такої можливості немає, тоді другий варіант – це зустрітися з сумом і горюванням, що ви цього вже не отримаєте. Того, чого не добрали, чого не вистачає, ви цього вже не отримаєте. І зустрітися з цими почуттями.
Ну і побачити, повернувшись до тієї людини, від я-, до якої ви зараз намагаєтеся взяти те, чого вам не вистачало з іншими значимими вам людьми, і побачити цю людину, яка вона є зараз. Побачити її всю з її такою, як вона є, з її процесами теж своїми. І побачити те, що насправді не всі люди можуть нам, е, нас чути, бачити, я не знаю, зрозуміти у всьому. Ем, і це дуже часто це не тому, що із власної там злості чи небажання, а тому, що в кожного насправді є свої процеси, психологічні процеси. Дуже часто люди справді можуть, і, і значимі фігури, там мама, тато теж можуть не чути, не бачити із свого якогось такого неприємного е, досвіду. Зустрічатися з чимось своїм, складним, непережитим і так далі. І повертаючись все ж таки до питання, як говорити прямо про свої почуття і бажання, коли людям не подобається, побачити, чи це ті люди і чи вони дійсно можуть вас почути в цьому місці про те, що ви хочете їм донести чи сказати. І чи це ті люди, які вам можуть е, задовільнити ті потреби, які ви намагаєтеся задовільнити за допомогою цих людей. Намагалася розкрити трішки це питання. Якщо у вас ще виникають з приводу цього питання, будь ласка, задавайте. Або інші, я відкрита до обговорення різних тем і різних питань можете задавати, будь ласка. Дякую за увагу і гарного дня!